Так, всім привіт. Значить, от тут плати готові на заливку. Майже я їх підготовив. Проблема тільки в тому, що посудину там помив. Має висохнути. Значить, там питання, чим заливаю. Ось. Ось така от штука. Товсілопласт купив, герметизуючий компонент. Коротше, нормально поки що там пару плат вже забахав ним. Якби нормально тримається, ніхто не жаліється, я думаю, буде працювати далі. І ось такі от різні, переважно отакі от плати. Отут заливаю, якби вже повністю не розбираю, тому що немає сенсу, знаю, що де як. Такі приходиться всі повністю розбирати, це все знімати, тому що до транзисторів, щоб добратися. Але так, оцю частину, де сімістори стоять, тут можна все не згрібати, тільки так зверху, щоб була жорсткість, тому що якщо так гладенько все зібрати, я не знаю просто, як він з цим злипнеться. Просто не хочу так, щоб воно потім відірвалося, тому що, по суті, оці плати так зроблені, що вони тримаються в цьому корпусі за рахунок цього саме складу, за рахунок герметику і за рахунок отут пайки отих от контактів 1, 2, які відповідно входять в цей і в цей отвір. Це за рахунок них і відбувається якби тримання цієї плати разом з цими от, разом з дроселями. Отут. Так, оця от плата, до речі, я не знаю, що з нею. Треба придумати, якісь тут буде стінки. Оці от дроселі масивні, воно все масивне, тут конденсатори ті всі масивні. Вони, в принципі, отак от і тримаються за рахунок цих от двох контактів і того суцільного герметику, якби який повністю так зверху його якби обтікає і тримає. Тому отак от, в принципі, так виходить. Я ще додатково тут зверху можна там стяжку дати йому. Одну чи дві поверх цих на конденсаторі, там де є можливість, от, якщо плата отака не розібрана, в принципі, і все. Отак от, значить, оце от, в принципі, підготовив. Тут далі буду там розводити, розбавляти хімічні ці способи і, коротше, лишу якраз на ніч воно там схватиться до ранку. За добу воно повністю якби затверджає і нормально тримається далі, служить що там як. Ось так от. Так що така от штука. Є потреба в ремонті, то можете присилати, з такими вже взагалі швидко справляюся. Головне, щоб запчастини там встигали доїжджати.
І все. З такими трошки більше часу треба тратити. Якщо процесор цілий, то в принципі теж там 2-3 дня і воно готове. Може поїхати назад, плюс-мінус. Ось так от, в залежності від цього, що саме згоріло ще, крім транзисторів, тому що переважно вони горять, буває ще і процесор, буває ще там в процесі того всього доставання, ще якийсь елемент пошкодиться, ну і так далі. Воно трошки часу буває, що затягне більше, буває менше. Це вже по факту, по ситуації. Треба розібрати, вскрити, тоді зможу щось сказати. Так, по телефону наперед, ну, я не екстрасенс, щоб вам сказати, що воно згоріло і що буде коштувати. Так от, так що чекаю, якщо, то присилайте. Бувайте, хай щастить.